Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі, назву якому я ще не придумала, але дуже захотілося знімати щось про настільні ігри, і першим відео буде розпаковка, прости господи, гри Кіклади. Як ви бачите, я не втрималася і коробку саму вже розпакувала від Geekach. Якраз у них і на передзамовленні брала цю гру, але плівочку і знімати і дивитися на деталі всередині будемо зараз. Ось така велика важка гра — це стратегія в сетінгу античному. Тут давньогрецькі міфи. Це стратегія на контроль території з аукціоном. Я насправді деталей ігроладу не знаю, але по опису виглядало цікаво. Взагалі, в мене ця гра була збережена там в якомусь віш-листі ще задовго до того, як вийшло це легендарне видання, але раніше попередня версія Кіклад була доступна польською або англійською, і, якщо чесно, вона мені чомусь візуально подобалася більше, аніж ця версія, але, знаєте, таке гарне видання ще з додатковими коробочками гріх було не взяти, тому дивимося, що у нас всередині. Правила. Насправді не дуже великі. Дуже багато жетонів, я так розумію, це монети для того, щоб брати участь в аукціоні. Далі йдуть жетони будівель. Це, мабуть, щоб захоплювати території. Ще жетони з символами якихось тварин, це, мабуть, щось асоційоване з богами. Якісь ріжки, воно, гідри, медуза горгона, планшети богів, які ми будемо робити піднесення, підношення, щоб їх задобрювати, вони давали нам якісь там приколи. Ось такий планшет якраз для цих плашок богів, я так розумію, і для карт, ширми з правилами.
Частинки мапи. Ой, мапа дуже прикольна. Треба буде подивитися, як вона правильно збирається. Дивіться. Але виглядає реально дуже класно. Такий, знаєте, незвичний пазл, бо зазвичай, навіть якщо є якась мапа, яка складається з кількох частин, а не просто надрукована на картоні, то вона якісь там полігони, трикутнички, квадратики. А тут, бачите, яка незвична форма. І ще й така картонка гарна. Тут у нас купа дерев'яних жетончиків, ой, міпликів різних і різних фігурок дерев'яних. Я так розумію, що це, мабуть, для кожного гравця. І що в нас тут? Ого! Коробка. Одразу йде органайзер такий у коробці. Прикольний, якісний, до речі. Ну, звісно, він хитається трошки. Тут підставки для якихось штук, кубики. Колір, звісно, кубиків не дуже гарний, <laughs> але це для тих, хто не любить коричневий. І дивіться, пакетик з картами. Давайте подивимося карти. Харон, Химера, Циклоп, Дріада. Ну, так можна всю грецьку міфологію вивчити, хто раптом зі школи забув. Гарні карти, трошки тонкі, але, бачите, гнуться дуже. Але якість друку дуже гарна. Поки що складно оцінити якість локалізації саме перекладу, адаптації, але я думаю, що там теж все має бути добре. Що ж, давайте поскладаємо все на місце. Як воно там було? Ось так. Такі ще картонні ці тримачі, щоб не йорзало воно. Теж гарне рішення. Треба буде взяти якийсь пакетик та позбирати вже все те, що я повидавлювала. Але це ще не все, бо разом з базовою коробкою з цього легендарного видання я взяла ще доповнення Кіклади Creatures and Heroes, там, де є фігурки об'ємні, головних героїв та монстрів. Ще було доповнення, де були фігурки об'ємні, теж такі пластикові, різних дерев'яних міплів, які тут в коробці, корабликів там і всякого такого, але то вже, знаєте, фінансово забагато витрат було. Тому поки що задовольняємося лише монстрами. Ось. Одразу видно, що ця коробка якоїсь гіршої якості, бо тут прям проглядається такий, знаєте, звичайний картон коробочний. Але подивимося, що тут всередині. Бачите, воно так гнеться. Всередині у нас ось такий бокс. Господи, купила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1. 15 солдатиків за 2000. Це жах. Подивимося, що в цьому боксику. Я вже бачу, що тут дуже гарний восьминіг. І цей мінотавр, чи хто це? Ай, та ти що? Ні, ну. Дивіться, який восьминіг. Класний. Ось така гідра. Гідра. Цербер. До речі, розкажіть, чи фарбуєте ви мініатюри, чи ви користуєтеся тими, що одразу йдуть в наборах з настілками. Переважно вони, до речі, сірі, це я вперше бачу такого бежевого кольору. Бик, це, мабуть, якийсь мінотавр. Медуза горгона. Знаєте, така маленька мордочка там. І циклоп. Циклоп не вистачає, ніби, як, знаєте, підставок якихось для них, таких, типу, як в «Вранішньому сонці». Але, не знаю. Ну, в принципі, дивіться, стоять вони нормально.
Гарні мініатюри, достатньо важкі. Давайте подивимося на героїв. Герої, звісно, маціпусінькі, ще й з такими тоненькими деталями, що я боюся, що ці їхні кінжали відламаються перший же раз, коли хтось випадково буде ними махати. Ось такі маленькі герої. Ну, було би прикольніше, якби вони були трошки більші, я думаю. Але, можливо, в масштабі відносно ігрового поля це й нормально. От так от. Ось такий був короткий огляд, розпаковка того, що було в коробках настільної гри Кіклади легендарне видання. Поки що не грала, сподіваюсь, скоро пограю і мені сподобається. Якщо ви грали, діліться своїми враженнями та, ну, 100% хтось грав, бо вона існує давно досить. Діліться своїми враженнями та секретами успішної гри. От. І розповідайте, як вам вміст цих коробок. Всім гарного дня!